Що, якби біль, яку ви пережили, була дана не для того, щоб зруйнувати вас, а щоб розкрити вашу найбільшу силу? Що, якби кожна зрада, кожна рана і кожне приниження не були випадковими, а виявилися таємними знаками початку вашого внутрішнього перетворення, глибинної алхімії душі? І що, якби ті, хто завдав вам страждань, вже програли, навіть не усвідомивши цього, занурені у власну ілюзію? Прошу вас залишитися зі мною, бо те, що ви почуєте далі, це не просто роздум чи філософія, це психологія глибокої трансформації, заснована на прозріннях Карла Юнга, одного з найвеличніших мислителів ХХ століття, чиї ідеї досі освітлюють шлях до самісті. Можливо, вам здається, що ви прагнете помсти, що спрага відплати роз'їдає вашу душу. Але насправді вам необхідне розуміння, ясне, цілюще і звільняюче. Бо те, що ви незабаром відкриєте в собі, здатне перетворити біль на джерело неймовірної сили. Такої сили, перед якою навіть ваші кривдники рано чи пізно схилять голови і попросять прощення, бо їхня власна тінь не дасть їм спокою. КарлЮнг ввів у психологію поняття тіні, прихованої, пригнічуваної частини нашої психіки, в якій мешкають ті аспекти, що були визнані неприйнятними для нашої свідомості. Це інстинкти, емоції, бажання та істини, яким нас з дитинства вчили не довіряти, соромитися, пригнічувати або відкидати. Але тінь – це не зло і не прояв слабкості. Це невід'ємна частина людської природи, її первісна нестримна енергія. Більше того, це джерело внутрішньої сили. Якщо ви наважитеся на сміливий крок, інтегрувати її у свою свідомість, прийняти її як частину себе, а не відкидати. Коли хтось завдає вам болю, особливо хтось близький, він нерідко діє під впливом своєї власної тіні, невизнаної, витісненої, але активної, що керує його вчинками з глибин несвідомого. Але суть не тільки в ньому, не тільки в його внутрішніх конфліктах. Істинний переломний момент полягає в тому, що його вчинок активує вашу тінь. Ваша гостра реакція, будь то гнів, що спалахує, мовчання, що опікає, люте почуття несправедливості або бажання довести щось за будь-яку ціну, в першу чергу пов'язана не з іншою людиною, а з вами самими.
Це спалах з глибин несвідомого, це тінь всередині вас посилає сигнал. Подивися на мене, визнай мене, я частина тебе, і я прагну бути інтегрованою. І саме цей момент усвідомлення відокремлює психологічне зростання від застою, пробудження від повторюваних емоційних сценаріїв, що, немов замкнене коло, затягують вас. Юнг одного разу сказав: «Все, що дратує нас в інших, може привести нас до розуміння самих себе». Іншими словами, людина, яка вас поранила, стала для вас не тільки джерелом болю, а й, хочете ви того чи ні, носієм психологічного дзеркала. І завдання не в тому, щоб виправдати чужу поведінку, не в тому, щоб шукати виправдання їхнім вчинкам, а в тому, щоб побачити в цій події шанс. Шанс зустрітися віч на віч з тим, ким ви насправді є, за межами соціальних ролей, нав'язаних очікувань та ідеалізованого «я», яке ви намагалися створити. Поки ви уникаєте погляду в бік тієї частини себе, що відчуває приниження, прагне помсти і прагне доказу своєї цінності, ви будете несвідомо відтворювати один і той же сценарій страждання, ніби застрягли в нескінченному циклі. Але як тільки ви наважитеся поглянути в очі своїй тіні, ви почнете володіти нею, ви почнете керувати її енергією. А коли ви володієте своєю тінню, ніхто більше не зможе використовувати її проти вас, ніхто не зможе маніпулювати вашими прихованими страхами та бажаннями. З дитинства нас привчали сприймати емоційний біль як щось ганебне, як слабкість, від якої слід якомога швидше позбутися. Нам говорили: «Переступи, забудь, залиш це в минулому», ніби біль – це щось, що можна просто відкинути. Але КарлЮнг запропонував радикально іншу перспективу. Він розглядав біль як початок глибинного психологічного переродження, як каталізатор для внутрішньої алхімії. Він одного разу сказав: найстрашніше – це прийняти себе повністю, з усіма своїми світлими і темними сторонами. Коли інші завдають вам болю, ранять словом, зраджують або відкидають, найчастіше вони діють не з усвідомленого зла, не з бажання навмисно нашкодити, а зі своєї власної внутрішньої роздробленості. Їхня нездатність прийняти власну тінь стає зовнішньою агресією. Їхній страх маскується під маніпуляцію, їхній сором проєктується на вас. Ви опиняєтеся на лінії вогню не тому, що зробили щось неправильно, а тому, що стали дзеркалом їхнього неприйнятого «я», їхніх власних внутрішніх демонів.
І ось тут розкривається найважливіша істина. Якщо ви обираєте пройти через біль усвідомлено, без втечі, без озлобленості, без звинувачень, вона перестає бути слабкістю і стає силою. Силою, яка очищає, силою, яка трансформує, силою, яка гартує вашу душу. Кожна безсонна ніч, через яку ви пройшли, це не ознака вашої крихкості, а свідчення внутрішньої стійкості, незламності духу. Кожна сльоза – не поразка, а акт психічної підготовки, глибокого очищення душі, звільнення від накопиченого тягаря. Те, що інші хотіли використовувати як інструмент руйнування, стало для вас горнилом перетворення, місцем, де ви переплавляєтеся і стаєте сильнішими. У міфах герої не народжуються в комфорті, вони формуються у випробуваннях, у вогні страждань. І в психології все відбувається так само. Ви ніколи не були зламані, ви були перековані. А коли перековка завершиться, ви вже не повернетеся до колишньої версії себе. Ви підніметеся як той, ким завжди були призначені стати, не як виживший, а як відроджений, як фенікс з попелу. Біль не знищила вас, вона розкрила вашу суть, вашу справжню природу. КарлЮнг одного разу сказав: «Все, з чим ти борешся, робить тебе слабшим. Все, з чим ти в гармонії, робить тебе сильнішим». Суспільство буде підштовхувати вас до негайної реакції. Дай відсіч, виведи їх на чисту воду. Добийся справедливості за будь-яку ціну. Але справжня сила не завжди проявляється у звуці, у гучних заявах. Іноді вона виражається в тиші, у внутрішньому спокої. Мовчання – це не слабкість і не втеча. Це зрілий, усвідомлений вибір. Ви вирішуєте не витрачати енергію на зовнішні битви, а направити її всередину, на власне зцілення та зростання. Ви перестаєте грати в нав'язані сценарії і починаєте будувати опору всередині себе. Ви дозволяєте собі залишитися на самоті, не як покарання, а як привілей зростання, як можливість для глибокого самопізнання. Мовчання – це заява без слів. Я відмовляюся брати участь у вашому хаосі. Я не потребую вашого схвалення, щоб усвідомити свою цінність. Я не збираюся доводити свою правду криком. Я знаю, хто я є, і цього достатньо. Тим, хто завдав вам болю, часто необхідна зовнішня напруга, конфлікти, пояснення. Їхнє его живиться шумом, тому що в тиші їм доводиться вперше почути самих себе, зустрітися зі своїми внутрішніми демонами. А це те, чого вони бояться найбільше.
А ви навпаки починаєте зцілюватися саме в той момент, коли відмовляєтеся від ролі, від звички реагувати, від потреби відповідати, від бажання бути зрозумілим. І тоді відбувається трансформація. Ви більше не відповідаєте на їхні імпульси. Ви більше не берете участь в емоційній грі. Ви виходите з арени, ви стаєте не їхнім противником, а їхнім дзеркалом. І саме це лякає їх найбільше, тому що в мовчанні вони вперше зустрічаються віч на віч, не з вами, а з собою, зі своєю власною тінню. КарлЮнг одного разу сказав: «Привілей всього життя – стати тим, ким ти дійсно єш». Ті, хто засуджував вас, зраджував, відкидав або залишав, спілкувалися не з вами справжнім, а з колишньою версією вас, з ще не сформованою особистістю, з чернеткою глави, яка тільки починала писатися. Але вони прийняли цей чернетку за остаточну книгу, і це було їхнє глибоке, фатальне заблудження. Поки вони продовжували жити на поверхні, проєктуючи свої страхи, оцінюючи, руйнуючи, ви йшли вглиб. Ви не виправдовувалися, ви не доводили, ви творили мовчки. Ви йшли туди, де їхній погляд не здатен розрізняти силу, всередину себе. Ви почали будувати не образ, а суть. Не реакцію, а напрямок. Не успіх на показ, а внутрішню узгодженість з тим, ким народжені бути. Юнг вважав, що справжня мета – це не зовнішня мета, а внутрішня. Він писав: «У кого є чому жити, той витримає майже будь-яке як». Вони могли намагатися зачепити ваш шлях, сумніватися у ваших методах, підривати вашу впевненість, але вони ніколи не доторкалися до вашого «чому», до вашого внутрішнього сенсу. Саме тому ви залишилися на ногах. Саме тому ви продовжили зростати, незважаючи на всі перешкоди. Сьогодні ви не потребуєте трибуни, щоб заявити про себе. Ви – тиша, в якій є впевненість. Ви – спокій, який лякає галасливих. Ви – ясність, яку неможливо пояснити тим, хто живе в хаосі. І ось що лякає їх сильніше всього. Вони не розуміють, чому ви не зламалися, а все тому, що ви ніколи не боролися з ними. Ви просто ставали собою, своєю справжньою, автентичною суттю. Однією з найглибших ідей Карла Юнга була концепція індивідуації, психологічного шляху до становлення справжнім «я».
Це не шлях саморозвитку в його поверхневому розумінні. Це не про те, щоб стати кращим. Це про те, щоб стати справжнім, цілісним, інтегрувавши в себе і світло, і тінь. Коли вони зрадили, відкинули, висміяли або залишили, вони були впевнені, що поставили крапку, що зруйнували вас. Але за іронією долі, саме їхній вчинок став початком вашого глибинного пробудження. Вони не знищили вас. Вони мимоволі запустили ваш внутрішній схід, вашу індивідуацію. Індивідуація змінює погляд на все. Ви більше не бачите ворогів як лиходіїв, яких потрібно перемогти. Ви починаєте бачити в них нехай неусвідомлених, але вчителів, провідників, які своїм невіглаством, страхом або болем натиснули на ті самі кнопки, що пробудили вас до життя, що змусили вас заглянути всередину. Юнг говорив: «Я не те, що зі мною сталося, я той, ким я вирішив стати». Ви не ваша рана. Ви той, хто був викуваний в її вогні. Ви не жертва. Ви воїн, що пройшов через ініціацію болю і вийшов іншою людиною. І ось у чому суть справжньої помсти. Це не ваш успіх, не визнання, не соціальний тріумф. Це те, що ви стали кимось, кого вони більше не можуть зрозуміти. Ви вийшли за межі їхнього сприйняття, не тому, що втекли, а тому, що виросли туди, де їхні судження і проекції просто більше не мають сили. Ваш внутрішній спокій, ваша ясність, ваша здатність не відповідати і при цьому бути сильнішим, ніж будь-коли – ось трансформація, до якої вони не були готові. Вони очікували вашого крику, вашої помсти, вашого падіння. Але вони не очікували, що ви станете тим, хто більше не потребує їхнього визнання, що ви станете собою. І тому одного дня, можливо, в тиші, без слів, вони відчують провину, сором або каяття не тому, що ви вимагали цього, а тому, що ваша еволюція оголила все, що вони намагалися в собі приховати. І це і є перемога без боротьби, без шуму, без повернення. Кожна зрада, через яку ви пройшли, це не кінець, це перенаправлення до себе. Кожне приниження – приховане запрошення до пробудження. Кожна сльоза – алхімічний процес перетворення. Кожна тінь, з якою ви наважилися зустрітися – крок до цілісності. Ваша помста – це не руйнування. Це повернення, це воскресіння, це становлення легендою, яку вони не змогли передбачити. Карл Юнг назвав би це своїм справжнім іменем – індивідуація, процес набуття справжнього «я».
Станьте тим, ким ви завжди були призначені бути, не голосно, не на показ, а по-справжньому, з усією глибиною вашої душі.